Фотографії зроблені серцем, так назвали благодійний конкурс про тварин безхатьків, що опинилися на вулиці. Зараз безпритульні тварини в обласному центрі. Це гостра проблема, адже притулку в місті немає. Натомість є багато безпритульних собак, кажуть волонтери та організатори фотоконкурсу. Активісти звернулися і до тих громадян, які викидають тварин на вулицю.
Якщо собаки і коти з'являтимуться на вулицях від цих же людей, нічого їм не допоможе. Нас треба спочатку міняти саму свідомість громадян, що тварина – це жива істота, яка відчуває, яка має, можливо, душу.
Тож, аби привернути увагу до тяжкої долі тварин, оголосили благодійну акцію, яка тривала два місяці. Громадська організація «Барбос» разом із волонтерами запропонувала провести тематичну фотовиставку безпритульних собак та кішок. Відгукнулося близько десяти авторів. За час проведення конкурсу журі відібрали найкращі фото – близько тридцяти світлин.
Це дійсно благородна справа, яка має місце бути в нашому суспільстві, і це дійсно потрібно підтримувати. І бажаю вашій організації, щоб набагато більше людей до цього долучилося.
Відтак героями світлин були здебільшого вуличні собаки. Зокрема, душа міста, відомий пес Уксус та Театрал, котрого отруїли невідомі ще у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Кішок на фото було значно менше. Головна мета виставки конкурсу – зібрати якомога більше коштів для стерилізації тварин, адже у місті зараз близько семисот безпритульних собак, триста з яких простерилізували організації з-за кордону.
шістсот-сімсот собак є по місті безпритульних. Е, Стерилізувала міжнародна організація триста е, собак. Це, можна сказати, ми е, уникаємо ще нових тисячу, да, плюс-мінус. От. Ну і, звісно, організації теж стерилізують, але по можливості, тому що якщо міжнародна організація мала можливість робити тридцять операцій на день, от як на конвеєрі, да, скажімо так, то ми, на жаль, таких можливостей не маємо і не маємо ловців.
На виставці журі обрало найкращі світлини, а їх авторів нагородили подарунками та солодощами. Далі негативи виставлять на так званий фотоаукціон-ярмарок. Усі виручені кошти з якого підуть на догляд за тваринами-безхатченками та їх стерилізацію.